Всім привіт! Та сьогодні у нас йде рубрика про косметику. Я хочу вам всю її показати, яку я за сьогодні купила, та вийшло у мене п'ятсот гривень. Е, перше, ось така от штучка для лиця. Вона дуже приємна ось тут на дотик та ось тут. Такі щипчики. Ну, ось це я не знаю для чого. Та потім розберемося. Далі ось такий от консилер від Ламель. Дуже красивий. О, ще ось таке от від GlamBee хайлайтери. О, так, чекайте. Від GlamBee туш. Ось це мені йшло безкоштовно від GlamBee. Чекайте, де тут пише GlamBee? Ось тут. Від GlamBee. Мені це пішло безкоштовно. Давайте відкриємо. О, безкоштовно, бо там як купляєш два дорожчих якихось з макіяжів, то йде два безплатно. Там ще покажу, що йшло ще безплатно. Чекайте. До речі, без пленки воно виглядає ще красивіше. Добре, там потім довідкрию. А ні, а ні, змогла. Ось. Ось так воно виглядає без пленки. А далі. Ще мені пішла в подарунок, ну як в подарунок, теж безкоштовно, від GlamBee. Ось, чекайте. Від е, GlamBee пішли рум'яни. Е, та ось таке теж для тіней. Таке блискуче. Теж пішло, але то вже мені від Єви подарували. Воно так файно пахне, дивіться, як воно красиво виглядає. Тут чим пише, не знаю, чи видно. От трошки видно, GlamBee тут пише дуже гарно. А, а я побігла все розкривати. Всім па-па!